Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про двигун Chrysler двісті та коробку. Чим він відрізняється від Jeep, на мою думку. Як ви знаєте, в Chrysler, Jeep, Dodge це є одна компанія. Ці автомобільні марки входять сюди. І які є відмінності? Поїздивши трохи на Chrysler, на Jeep вже більше, не один рік. Що я знайшов для себе відмінності? По коробці. Відмінності. Дивіться, я вам скажу. На Jeep Patriot коробка є набагато м'якіша. Тобто переключається. Порівняно з Chrysler, ось, наприклад, з другої на третю є такий ривок, пинок, отак можна сказати. Е, тоді як в Jeep цього немає. Але коли я брав цей Chrysler, то спілкувався з людьми, вони мені казали так, що є така у цих Chryslerах проблема. Тобто пинки. Але це можна зробити адаптацією коробки. Можна і самому, але потрібна програмка. По мотору. Дивіться, кажуть, що дуже гучний мотор. Сам по собі мотор не гучний, але ось коли включаються вже вентилятори, тоді вже набагато йде голосніше звук. Тобто самі вентилятори дають великий звук. Гучний, точніше. Це є дві такі відмінності. Тоді як в Jeep, коли включається вентилятор, їх навіть не чути. А ось ми зараз їдемо. Звук не є, щоб мотор рвав, чи звук сильний був. А ось коли виходить, наприклад, я заводжу машину в гаражі, включаються вентилятори і зразу дуже звук голосно мотор робить. Але це, ще раз кажу, це не від мотора самого звук, а від вентиляторів. Чомусь дуже голосно роблять вентилятори. Не знаю чому, але так воно є.
Я перше думав, що це тільки в мене так, але повторюсь, спілкуюсь не з однією, ні з однією людиною, якої є теж Chrysler, то всі кажуть, що така сама проблема. Ну, я знаю, проблема, не проблема, як хто до чого відноситься. Так, вибив в мене чек, провів, вибила помилка по картерних газах. Точніше, це може бути абсорбер, але це треба вже перевіряти більш на комп'ютері, бо, можливо, є і тріщина в абсорбері, і тоді рециркуляція картерних газів вибиває мені ось таку помилку. Буду з цим розбиратися. Бо багато читав теж відгуків, що е, людини був взагалі відсутній абсорбер, але як помилку не вибивало, я це не, не можу знати. Буду з цим розбиратися. Тому що і розхід більший від цієї помилки, ну і, звичайно, чек неприємно. Ось така ситуація по, по порівнянню з Крайслером та Jeep. Ну, це я висловлюю свою думку. Можливо, я і придираюсь, але мені ось таке відчуття. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.